Щороку ми розмірковуємо, як і де провести відпустку. Але цього літа організувати навіть короткий відпочинок стало справжнім викликом. Обмеження в пересуванні, дефіцит квитків, складна логістика. Здається, що для поїздки потрібно пройти квест. Утім, у Кам'янському є ті, хто знімає всі ці турботи. «Кам'янське Тур». Засновниця цього туристичного руху Ольга Сімагіна розробила десятки цікавих маршрутів і вже шість років організовує тури вихідного дня з Кам'янського. Навіть у найважчі часи ми всі залишаємось просто людьми. І бодай на мить, попри тривоги і військові події, нам всім хочеться перевести подих, трошки видихнути і відпочити, особливо у літній період відпусток. Тож сьогодні ми з командою вирішили поговорити з тими, хто допомагає кам'янчанам організовувати відпочинок в Україні та світом. Куди найкраще поїхати з Кам'янського вже у наступні вихідні?
Це залежить від сезону, я так скажу, тому що влітку це завжди більш популярні тури, які відпочивальні, де є вода, е, бази відпочинку або е, Одеса. Саме таке популярне на зараз – це Золотий пляж, це база відпочинку у Дніпропетровській області Орловщина, яка там оснащена майже всім необхідним для гарного відпочинку. Є і аквапарк, і кілька басейнів, і тваринки, і де є пообідати, дуже класно. На один день туди поїхати просто супер. Це такий зараз саме популярний напрямок. Вартість трансферу п'ятсот гривень з людини і плюс, звісно, ще вхід. Також Ковалівка дуже популярна. Це зараз в Україні у нас такий найбільший екопарк, який поблизу до нас знаходиться, я б так сказала. От. Теж дуже цікаво і дуже багато людей туди їздять вже три роки з нами.
Ціни доступні – шістсот-шістсот п'ятдесят гривень, діти, дорослі. Якщо брати тур із заїздом у Полтаву, то від тисячі гривень. Також популярні тури в парки Дніпра, екскурсія в Мінору. Ціни коливаються від двохсот п'ятдесяти до шістсот гривень. Ягідна країна Беріленд від п'ятсот гривень. Ідеальний варіант для родини з дітьми або справжніх гурманів, які хочуть спробувати щось нове – тур до равликової ферми вартістю від вісімсот тридцять гривень. Команда «Кам'янське Тур» швидко допоможе вам обрати найкращий відпочинок для себе. У день нашої зустрічі у них насичений ранок. Відправляли кам'янчан на релакс.
Взагалі, це там тур Кам'янське, взагалі про Олю Сімагіну я ще дізналася до дві тисячі двадцять другого року, тобто до війни. Я бачила її соціальні мережі як тренера, а потім бачила, що вона збирала там невеличкі групи для подорожі. Але, чесно кажучи, щось до війни я не ризикувала їхати, а вже почали їздити. Перша поїздка була у двадцять другому році до Лелеки, називається це, типу база відпочинку така. Ну, а вже більш активно почали подорожувати, ну, дитина підросла, тобто з минулого року, з дві тисячі двадцять четвертого, і, мабуть, наш пік, це вже оце двадцять п'ятий рік, ми вже найбільше намагаємося майже все літо заповнити разом з тур Кам'янське. Золотий пляж. Це, я вважаю, найпопулярний, і от Де б ми не були, це дуже класне місце, і взагалі я всім рекомендую там побувати.
Це вже другий раз. Дівчата мої знайомі також їздили, вони їздили ще до війни. Вони їздили і в Харків, і їздили на дівочі вечори. То мені дуже подобається. Ми були в парку уліток. Діткам дуже сподобалося. З нами був навіть найменший, йому півтора рочки. То навіть йому сподобалося, і він і з улітками погрався, і територія дуже гарна.
Люб'язний водій Сергій, який вже давно працює в Кам'янське Тур, допомагає всім зручно розміститись в автобусі. Каже, наше головне завдання, щоб люди доїхали з комфортом і безпекою. Цього разу велика група вирушила на Золотий пляж, а ще дві – мікроавтобусами до екопарку Ковалівка. Усе організовано до дрібниць, аби відпочивальники могли просто сісти в транспорт і ні про що не хвилюватися.
Є, наприклад, якісь такі вже популярні туристичні напрямки, куди їде вся Україна. Ну, наприклад, Львів, ну, ми всі знаємо, всі туди їдуть. І з чого з ідеї починається так, що мені потрібно повести групу у Львів. Ну і вже є такий, знаєте, план, де ми будемо жити, що ми будемо їсти, на які екскурсії будемо ходити, знайти гіда. Хвилюватися нема за що, бо я все пакетно це роблю від купівлі квиточків. Квитки, квитки зараз дуже складно купити, тому тут же такий великий бонус є, що я від купівлі квиточків на групу, супроводу, і там вже організація всіх екскурсій, харчування, заселення в готель, і завжди є вільний час для людини, тому все сплановано у нас.
Засновниця, як експерт з подорожей, окрім літніх напрямків, створила безліч захопливих турів до Києва, Полтави, Львова, Кропивницького, Карпат. Вартість таких вікендів стартує від двох тисяч гривень. Також успішно розвивається закордонний напрямок – Болгарія, Німеччина, Чехія. Перші тури Ольга почала організовувати ще у дві тисячі вісімнадцятому році, коли працювала фітнес-тренеркою. Тоді вона згуртувала навколо себе команду дівчат, з якими вони влаштовували фітнес-тури, дівочвечори та разом відкривали Україну.
Якось воно так все пішло, пішло, людей дуже багато додавалося. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році вже з'явилося саме Кам'янське тур. І почали подорожувати, розвиватися, великі групи набиратися, почали маршрути нові розроблятися.
Довгий час Ольга працювала сама, була і організатором, і менеджером, шукала водіїв, готелі, відповідала на всі запити. Було непросто.
Ну, мабуть, в якийсь момент пішло дуже велике навантаження саме в бронюванні людей. Я завжди оце з телефоном, з ноутбуком, немає вільного часу. Я, я здається, ну така свободна, да, сама на себе, але ні, дуже багато часу це займало. Зараз в мене є менеджер, Оля, вже легше.
У листопаді минулого року до засновниці звернулась ще одна Ольга, щойно після курсів ес ем ем. Вона шукала можливість спробувати себе у новій справі. Так доля звела двох дівчат з однаковими іменами. Клієнти часто жартують і дякують одразу всім Ольгам, бо часто не можуть розібрати, хто з них відповідав на запити у соцмережах, а хто супроводжував в турі.
Спілкуюся, так, записую, бронюю, відповідаю на питання, які цікавлять е, людей. Е, Ну, взагалі-то робота такі, така більш рутинна. Е, Питання зазвичай одні й ті самі. Бувають, пі- пишуть е, в Телеграм, е, в Вайбер і в Інстаграм все одночасно, так, пишуть, швиденько бронюю. Але Оля, вона е, не дуже суворий керівник, тому дозволяє якісь моменти такі. Але щоб все було чітко, от щоб чітко структуровано все, тоді питань нема.
Те, що для клієнтів довгоочікуваний відпочинок, для команди кропітка робота. Розробити маршрут, продумати всі деталі, вирішити логістику, аби кожен почував себе комфортно. Без курйозів, звісно, не обходиться, хоч за потягами ще не бігали, але цікавих історій у багажі вже чимало.
Знаєте, що мені перше приходить у пам'яті, це як у нас був такий величезний автобус. А щоб ви розуміли, це було кладовище. Ми їхали з Личаківського кладовища, я така перераховую, здається, щось, щось не вистачає мені однієї людини. А водій вже таки трогається, вже їдемо. Я говорю, почекайте трошечки, він мене, напевно, не чує, ми від'їжджаємо. І я розумію, що ми дівчинку забули на Личаківському кладовищі.
На четвертому році війни тривог і страху в кам'янчан стало трохи менше, а от бажання відпочити навпаки більше, тож клієнтів достатньо. Люди все частіше хочуть змінити обстановку, поїхати кудись хоча б на день, перезавантажитися.
Я вам так скажу, на початку війни в нашій області було тихо, але якщо там десь щось в Києві відбувалося або в інших регіонах, люди вже лякалися і відмінялися у тури. Ми не їдемо, залишаємось вдома. Зараз, вчора прильоти по Одесі, ми сьогодні сідаємо на потяг, ніхто вже не хвилюється, настраюється на гарний відпочинок і живемо сьогоднішнім днем вже.
У планах команди розробити тур до Кам'янця-Подільського та поступово охопити всі найцікавіші замки України. Кам'янське тур також не зупиняється на внутрішніх маршрутах і планує розвивати закордонні напрямки. Тож попереду ще багато цікавого, а для тих, хто хоче відпочити вже найближчим часом, варіанти відпочинку на будь-який бюджет можна переглянути на сторінці «Кам'янське тур» у соцмережах.